Якщо в мене в руках велика коробочка, це може означати, насправді це може означати дуже багато всього, але сьогодні це означає, що там новенькі книжечки, і я маю настрій їх вам показати. Тим паче, що за вікном так гарно світить сонце, що можна це все зробити з красивим, прекрасним денним світлом. Всі, хто знімає відео, мене зараз можуть зрозуміти. Так, їх п'ятеро. Завдяки своїм незвичним і корисним здібностям вони допомагають ФБР розкривати злочини, відновлюють справедливість. Проте 17-річна Кесі сам на сам зі своїм страшним минулим і непевним майбутнім, що висить на волосині, бо вбивця близько, бо він одержимий. Може, я й ніколи не розкрию материного вбивства, проте завдяки цій програмі я можу перетворитися на людину, яка здатна ловити вбивць, людину, яка може подбати, щоб десь в іншому житті іншій маленькій дівчинці ніколи не довелося побачити те, що довелося бачити мені. А якщо ми все ж віддамо йому ще якісь території, Бретань чи Францію, обережно запропонувала я те, що досі здавалося немисливим. Як гадаєш, спитав Езра, скільки мине часу, перш ніж він підійде до муру та вимагатиме землі за ним? Хіба ми не зрадимо тих, хто вже загинув, якщо зараз здамося? Демони жадають абсолютного панування. 1500 років тому Мерліну, раднику короля Артура, вдалося переконати тодішнього верховного короля демонів підписати пакт. Згідно з договором, ворожі духи залишають цей світ людям і переходять через біле джерело на Керіс, сьомий прихований континент. Та термін дії пакту спливає. Як запобігти новій темній добі? Чи готова Віанна боротися за всіх і за своє щастя? Між її бажаннями та реальністю стоїть ніхто інший, як Езра Токвіль, магістр ложі, 12 магів якої охороняють біле джерело. Це неперевершена сага про сестер відьом від авторки бестселерів Мари Вульф. Історія сповнена магії, несподіванок і чуттєвої романтики. Ще одне неймовірне фентезі від німецької авторки, яке я вже дуже-дуже хочу прочитати. І як ви могли зрозуміти з мого виразу обличчя, я не очікувала, що третя частина буде така велика.